Всім доброго дня! Сьогодні неділя, чоловік поїхав в місто, і я його попросила придбати мені петуні. Я сама в місто зараз стараюсь не виходити, <laughs> щоб не накупити лишнього. Ось в мене вже піонії, ці трав'янисті <clears throat> опори, ці зовсім вже закрили. Ще ось в мене доквітають деякі тюльпанчики. Це чорнильна така серединка в нього прикольна. Барвіночок ще також гарно прикрашає, квітує собі, такий став високий. А це тюльпанчик ось нещодавно розквітнув, він у мене щось запізнився. В мене цього року, до речі, не всі тюльпани квітували, чомусь бутончики спсувались. А ця простенька хоста, як гарно зараз виглядає, це, здається, ланцетовидна. Теж ось сама вона простенька, так, а виглядає все ж таки гарно. І яка радість, мій молоденький ельф дав два молодих пагінчика. Так, і тут теж красиво молодила так припіднялися. Очіточок цей Coral Carpet так прям заполонив все відведене йому місце. Флокс вже доквітає, але йому на зміну прийшов поки що ось цей орнітогалум. Просто чудова квіточка, дуже вона мені подобається, тому <clears throat> хочу його зафіксувати, адже квітувати він буде не так вже й довго. Цей котик, як завжди, попід руками. Ну, квіточка ця мені дуже прям подобається. В мене його багато, його не збутись просто. Ось так він цілою доріжечкою в мене тут висаджений, а я йду до того корита в кінці. Тут в мене висаджені нові делосперми та обрієти, і бачу, що старий мій котик почав вилежувати мені <clears throat> делосперму. Він мені того року одну делосперму так вилежав, і вона повністю пропала. Постійні глядачі мої знають, що в мене є можливість дістати такий камінь. Ну от і все, рослинки полила. Тут зараз сонечко світить, не зовсім зрозуміло, якого кольору цей камінь. Ну да ладно, потім якось подивимось. Такий він якийсь бордово-коричневий. Так, ну що ж, камінь гострий, котам тепер тут лягати незручно, то і рослинки спасла, і м- нібито замульчувала. Очіток Coral Reef зовсім в мене вимерз цієї зими. Це було для мене якось так несподівано, але вже, ну що ж я зроблю, вже так. Маю чотири ось таких цих бетонних корита. Вони грубі, страшні, це вони тут не для красоти <laughs> поставлені.
Вони просто тут були, і так як я не маю куди садити ось цих малючків, так, каменеломка в мене щось, ну, якась ніяка, хоч вона тут і в затінку, то я вже ці корита, так, щоб їх кудись прибрати, вони просто непід'ємні. Їх тільки розбити на місці і викинути. Але я ж кажу, я не маю куди поки що подіти цих усіх малючків. У мене ж тут розсаджені молодила, делосперми, очиточки і, ну, поки що я не маю куди їх подіти. Того літа навіть садила тут петунії. Ось, ну таке. Так, ну і тут ось у мене <clears throat> торішньої посадочки гліцинія. Так гарненько вона вже повилась. Я її так спочатку до палички, потім на сітку і наверх на арку. Мені того року такий гарний пагін вже, <clears throat> десь, здається, вже навіть взимку вже це було, коти відламали. Ну, цей рік я так тут надійніше її <clears throat> закріпила, головне, щоб здерев'яніла. Так, ну і тут ці, у мене є таких два колеса страшних, все я щось ці колеса ніяк не повикидаю. Але ось тут ці молодила, такі якісь вони цікаві, вверх попіднімали свої листочки, гарні такі. Хочу теж тут навести порядок. Тут трішки цього каменя є, але його мало. І ось тут добре видно, як ось, здається, однакового кольору молодила, а все одно різні. Подивіться, в одного листячка вверх, а друге просто кругле. Так, ну що ж, отак я зробила. Ну, як камерою не крути, все одно колеса страшні. Ну нічого, я думаю, вони помиються дощиком, може щось пофарбую, а може щось ще придумаю, якось їх закрити самі колеса. Ну, на сьогодні поки так. Ну і як пішла я вже з цим камінням по всім квітникам, то вже засипала все, що бачила. У мене тут, бачите, є такі зовсім маленькі рослинки, які ледь відновились після зими, і тут в них вистачає не те, що висоти, а ну взагалі голо. І мені це так не подобалось. Мені не хотілося тут нічого більше і підсаджувати, тому що тут розростеться, ось тут, наприклад, розростеться сантоліна від троянди до троянди, все буде вкрите сантоліною. Немає сенсу щось садити. Ось молодилко, його хотілося відзначити чимось. Ось відновлюється обрієта, яка в мене чомусь ось цієї зими змерзла. Так само гвоздичка теж, вона змерзла, але ось вона гарно почала відновлюватись і, ну що ж, ти її не прибереш і посадиш щось інше. Там лілія теж, поки вона виросте, ну просто гола земля, там трояндочка обрізана під нуль. І якось, ну, зовсім було це ні на що не схоже. А так хоч накидала цього камінчика, і вже очам є за що вхопитися, і вже якось, <laughs> знаєте, ніби легше.
Тут також розростеться енотера, розростуться троянди і взагалі кожен клаптик прям засадити немає як мені, тому що мені треба тут між рослинами ходити і їх поливати. І хоча я розумію, що рослини розростуться, і тут буде дуже густо і тяжко ходити, але це буде тільки літом. А весна і вся холодна пора року також хочеться, щоб ну, якось все подобалось все ж таки. І ось ця шавлія польова, боже, ну кущ просто шикарний. А на польову я дивилась, вона там в траві, її ледь видно. Правда, там більше квітконоси, але ну вдома із доглядом шавлія ця просто чудово виглядає. Шикарний кущик. У нас, до речі, вже два дні знову збирається дощик і все ніяк не збереться. Я вже його і чекаю, тому що поливати не хочеться. Я вже так трішки і поливала, але не хочеться ще цього робити. Розквітла ось моя армерія. Лаванда. Дуже низько її обрізала, але гарно виглядає зараз. Соковита. І папороть теж гарний має такий колір. А ця гейхера, ну просто чудово. В світі сонечка, якась мармеладна. Ну, сортів я гейхер своїх не знаю. Ну, ось і приїхали мої петунії. Тут небагато, п'ять кущиків. Ну, чоловік так не знав, що мені вибрати. Я кажу, зніми відео, прийшли мені. Та він каже, та ну не буду я, возьму те, що мені подобається, і все. І тут ось гляньте, махрова, це я вперше таку бачу, до речі. У мене таких махрових ще не було. Ця теж така вона простенька, але гарна така. Ну, як це, петунії, сурфінії, я їх, для мене все це петунії просто. Ось ця теж такий гарний має колір. Дуже такий бархатистий, камера трішечки висвітлює. І вербена. Я її, правда, не замовляла, але це чоловіку вона сподобалась. Чомусь камера не передає правильно колір синьої петунії. Ось така вона гарнюща, ну дійсно класна, якась казкова ця вербена. Так, один кущик вже прийшов поломаний, а ось цю квіточку камера чудово передає, ось так прямо один в один. Якийсь такий колір густий, якийсь прям як м'ясистий, м'ясистий колір.
Так, ну ось такі мені чоловік сьогодні приніс покупочки. Зараз буду шукати їм місце. Так, ну що ж, я петунії ніде ніколи не підвішую, я просто саджу їх десь так з краєчку, де я постійно ходжу. Ось вербену я тут висадила і там ще одну петунію. Так, ну вербена якась така, ну така вже яскрава, така гарна. Я подумала, що ось тут коло хвойничків їй буде, вона буде гарно виглядати своїм таким червоним кольором. Дуже гарно насичена. Так, ну і в цей яскравий куточок, ось тут це все вже відквітує, але поки що якось так, знаєте, <clears throat> поки ці кольори ще є, то захотілося і цей сюди поставити. Ось таку цю махрову петунію я посадила тут біля юки, і там за нею буде ще квітувати такого самого десь кольору ехінацейка. Будуть поєднуватись. Ну і <clears throat> ось тут біля входу посадила цю синю петунію, тому що мені здалося, що з цим білим ем, орнітогалумом воно нормально так на сьогодні. Ну і цю ось рожеву посадила до тюльпанів, хоч вони вже й відквітають. Ось я щось так крутилась, крутилась, не знала, як, як передати так, як я це бачу. Все щось в мене не виходило. Цей самовар ось давно вже чекав тут петунію. Ну, не викинути ж його. І конвалія, до речі, ось вже відквітає, але в мене тут вона вже така густа, слухайте, всього тільки дві квіточки цей рік розквітло. Як так, що таке, чи то з-за морозу, чи це за те, що вона тут дуже густа, тому що в мене там, де я її порозсаджувала, то вона гарно, рясно квітувала. А тут, ну, дві квіточки і все, і тільки листя зелене, певно, що треба розсаджувати. Так, і ще дві петунії. Ось справа та, що поломана, це буде синя, і зліва біленька. І ось зараз ялиночка, ця голуба із цими шкарлупинками, ще ось такими ніби з золотими іграшечками. Ну, так чудово виглядає. Ну і мені так здалося, що біла петунія до ялинки буде гарно. Так, ще я хотіла сюди на це вікно попричіпляти теж якось так багатенько петуній, але це вже якось іншим разом я їх придбаю. До речі, я вже шлангу повитягала, тому що вже треба поливати. Але якось так, то сонце вийде, то захмарюється, але дощ ніяк не піде. І тут я з поля принесла ось такий, ну ніби очіточок. В мене таке саме є. Я була в цвітсаді, купувала, так, назву вже забула, підпишу Якось, ну, не пам'ятаю, Yellow Queen чи як він називався. Ось такий, бачите, він виглядає. <clears throat> Ну, як на мене, вони дуже схожі. Я принесла той польовий, ось хочу подивитися, що це буде, і порівняти їх. А що я ще робила, і це, до речі, важливо. Я, звісно ж, так прям не спеціаліст, але знаю, що рододендрони, коли відквітають, треба обов'язково позрізати всі ці відсвітики, щоб він гарно нарощував собі масу і нарощував бутончики на слідуючий рік на квітування. Ось знаю, що це <clears throat> треба зробити обов'язково, тому ось так, ну я просто руками повідривала, тому що там вони дуже малесенькі. Так, і е, почистила ось цей Red Star. Дякую пані Юлі, мені підказала, що це Red Star, просто він підгорає на сонечкове, то я вже думала, він слабий. Ну нічого, так три гілочки відрізала і нормально. І по, повкоротювала свічечки також на сосні. Також дякую, мені підказала пані Наталя, <laughs> що вже можна їх вкорочувати, то я отак всі-всі вкоротила, і вони ось так уже повипускали цей свій сік, руки єлі відмила від соку. Так, і азалія, гейша Purple, щось я вже заговарююсь. Бачу, має квітконосик, слухайте, відновлюється. Вона так погано виглядала, але я бачу, що от я дала їй кислий ґрунт свій час, і вона, бачу, відновлюється все ж таки. І на цих теж сухеньких гілочках вже почали прокидатися нові листочки. Аквілегія вже розквітла, така статна, висока, пухнаста, гарний кущик, насичений синій колір. У мене така простенька аквілегія. Квіточка синя, серединка золота, як на мене, класне поєднання. І тут Дерен Елегантісіма гарно виглядає в поєднанні із вербою Хакура Нішики. Я вже вставлю піп, тому що зараз тут погано видно на телефоні. І лілейник вже повипускав квітконосики, але не всі. Ті, що квітують пізніше, то ще, звісно, ще квітконосів не мають. Іриси, ось ці, які я вже була показувала, <clears throat> ще квітують, ще розпускають інші квіточки, і брунерка теж ще гарна. Цей ірис теж мені дуже подобається. Такі, ну я не знаю, якось так він виглядає мені, ніби зірочки на небі розсипані.
І очітки теж такі гарні. І зранку в крапочках роси просто чудово це. І взагалі воно у мене якось тут вже так зелененько, соковито, якось так уютненько чи що. Ну, там в мене стікає дощова вода, але от як я жила без цієї загорожі раніше, я не знаю. Листя в троянд зараз таке гарне, бордове, соковите, чудове, просто як лаковане, а в цієї трояндочки прям навіть помаранчеве. Клематиси мої щось не квапляться, я бачу, а це я ще й пересаджувала, здається, чи то в листопаді, чи то пізніше вже. Ну все, друзі, буду прощатися вже, тому що відео знову набігало велике. Ну, вже покажу ще цей піончик. Як я можу не поділитися своєю радістю. Це мій перший деревовидний піон, перші квіти деревовидного піона в мене на ділянці. Ось така вона біленька, з ледь-ледь рожевим відтіночком. І ці вишневі такі соковиті ці плямочки там, такий простенький піончик, але просто чудовий.